Прошло почти шестьдесят лет, а я до сих пор вспоминаю этот день как аромат пьянящей молодости. То, что я увидела, выйдя из поезда, меня в какой-то мере шокировало. Я увидела лужу и месиво грязи на привокзальной площади. И холодно стало сразу на душе, потому что я после окончания университета, получения диплома о том, что я стала юристом, с направлением на работу в коллегию адвокатов, ехала воодушевленная тем, что меня встретит и ждет прекрасное будущее.
Клара Григорівна, а давайте я вам покажу, як ми можемо прогулятися Хмельницьким, не виходячи з кав'ярні.
Прошу.
Є такий сайт хмельницький крапка ком крапка юа. Ми туди заходимо. І от дивіться, ми на проспекті Миру. Ми собі з вами ходимо по ньому. Просто по дорогах. Це ми вже йдемо на вулицю Свободи. Наприклад, парк Шевченка. М? Дивіться, яка краса.
Великолепно, великолепно. Один раз у меня была возможность в этот парк привести своего внука, который приехал ко мне из Нью-Йорка погостить. И он был тогда учеником пятого класса. Мы сели с ним на скамейку, он восхищался, восхищался этим парком, цветами. И я так, ну, чисто автоматически сорвала одну чернобрывку.
Угу.
Он так посмотрел на меня и говорит: бабуля, что ты сделала? Здесь будет на один цветок меньше. Посмотри, какая красота. Я говорю, да, действительно, красота необыкновенная. Но сколько труда, сколько усилий, сколько средств городу надо было вложить в то, чтобы это место сделать таким великолепным, Ну, сейчас даже трудно все это оценить. Мы видим только результат, но это был титанический труд. Больших домов, таких как в Киеве, как во Львове, где мне приходилось жить и бывать, конечно, здесь не было. Были отдельные прекрасные уголки, но это были только уголки города. А в целом город был небольшим и ничего интересного не представлял. Там, где сейчас находится Комсомольский парк, было болото. Болото. Вот тот парк, который есть сегодня, который называется парком имени Чекмана, мы насадили своими руками. Для нас это не представляло никакого труда. Мы получали огромное удовлетворение от того, что мы делаем. Мы радовались каждой новой улице, каждому новому жилому дому, каждому учреждению, каждому заводу. Я не могу забыть впечатление от того, что в городе была абсолютная тишина. Почему? Общественного транспорта не было. В городе можно было увидеть и посчитать по пальцам э, легковые машины Победы. Это послевоенные первые машины Победы. Я помню впечатление от первого троллейбуса, который появился в городе. Это был настоящий праздник. В городе менялись мэры, но каждый из них, безусловно, оставлял хорошую память после себя. Был Карлов, был Бухал, после Бухала был Михаил Константинович. Он оставил о себе колоссальную память, самые добрые воспоминания, потому что им было сделано очень много для города, очень много не сделано, потому что он не успел это сделать. Но это не зависло просто в воздухе. А то, что не успел сделать Михаил Константинович, продолжил Сергей Иванович, добавил к этому свои планы, свое видение. И поэтому город за последние годы очень изменился.
Всім подобається Хмельницький. Це наше рідне місто, гарне, чисте, охайне.
Якщо порівняти з періодом до незалежності, звичайно, зміни є в кращу сторону, в самому розбудові міста, бо ну, більш стало цивілізоване.
Я люблю Хмельницький.
Дуже гарний мер і дуже багато робить всього доброго для міста.
Що, що воно таке красиве, що, що всі пам'ятники були красиві.
Я ощущаю к старости жизнь, что-то меняется, где-то строится движение.
Мені подобається, що чисто і прибирають добре біля будинків. Не тільки центр чистий, а навіть от райони міста чисті.
Это родной для меня город, поэтому я его люблю. А когда любишь за что-то, значит, это любовь немножко от лукавого, так сказать. Поэтому просто потому, что люблю, вот и все.
Дуже багато скверів, дуже багато зелені, дуже багато таких історичних місць, де можна прийти і з дитиною, і просто прийти, і навіть відпочити.
В другом городе не хотели бы жить, там Хмельницкий нравится.
Молодий, зелений, красивий город.
Процветает город, распускается как бутон. <laughs> Красивый город, поэтому в нем приятно жить и отдыхать.
Останні роки місто займає, входить в десятку міст за основними соціально-економічними показниками. В минулому році по в рейтингу топ сто ми зайняли перше місце за сукупністю соціально-економічних показників. За цим всім стоїть щоденна праця кожного хмельничанина, який чи навчає дітей, чи лікує, чи працює за станком, чи за прилавком. Кожен носить в цей великий, в цю велику сім'ю, яка називається наш спільний дім Хмельницький, свій внесок.
Прокидатися о п'ятій та приводити місто до ладу коштує неабияких зусиль та енергії. Втім, Валентина Ковальчук іншої роботи для себе не бажає. Каже, працювати на благо міста подобається. Сил додають і вдячні городяни.
Приємно, коли йдеш, і тобі люди дякують за хорошу роботу.
Олег Довгалюк улюбленій роботі присвятив сімнадцять років. Кращий пожежник, перш за все, прагне допомагати людям. Кращий водій. Таким званням може пишатися хмельничанка Тетяна Вербова. На тролейбусний маршрут вперше виїхала у вісімдесят другому році. Тоді дуже хвилювалася, втім, з часом прийшли і вміння, і досвід.
Заходить жіночка на передні двері і каже, що мені так подобається, коли ви ведете іменно тролейбус, в ваших руках кермо, Я аж співає.
Кращий вчитель Олеся Гулько вже дев'ять років сіє добре та вічне у душах маленьких хмельничан. Цьогоріч її труд оцінили не лише батьки, котрі стають в чергу, аби саме цій наставниці довірити своє чадо. З шістдесяти світлин, які красуються на обласній галереї «Кращі люди Хмельниччини», третина – жителів нашого міста. Вони дочекалися визнання від влади, бо вони найкращі. Для кожного з майстрів своєї справи це велика честь, втім, і відповідальність не менша. Галина Гордєєва цьогоріч дебютувала на дошці пошани передових медиків.
Це дуже приємно, коли влада заохочує, це надає стимул працювати і надалі краще.
Злагоджена робота громади та владної верхівки вивели Хмельницький на передові позиції. Обласний центр посів друге місце у рейтингу розвитку з-поміж сорока п'яти найбільших міст держави. Найнижчі тарифи та вчасні розрахунки за спожитий газ забезпечили хмельницьким тепловикам перемогу в конкурсі «Краще підприємство комунальної енергетики». Не здають позиції і електротрансівці. За ними першість в конкурсі на краще підприємство міського електротранспорту України. Вдалося досягти непоганих результатів і щодо впорядкування підприємницької діяльності. Наш дозвільний центр визнано найкращим в державі.
Це, я думаю, є підтвердженням того, що нам все-таки вдалося стати посередниками між суб'єктами господарювання та дозвільними органами, значно скоротивши контакти між ними.
Незабаром для крамарів відчинить свої двері сучасний торгівельний центр «Європа». Критий ринок з інфраструктурою готовий розмістити більше тисячі підприємців. У всеукраїнських рейтингових змаганнях за часткою населення, зайнятого у малому бізнесі, і за темпами житлового будівництва ми теж не пасемо задніх. Збудовано соціальну мрію лікарів та педагогів. У Хмельницькому здали в експлуатацію другу чергу багатоповерхівки, що зводили за програмою «Доступне житло». двадцять п'ять тисяч квадратних метрів. Такою буде площа одного з наймасштабніших аквапарків України. Завдяки інвестору та сучасним технологіям казкова оаза нарешті стане реальністю у нашому місті. Покращити пожежну ситуацію має нове депо, що оселилося на Озерній. Його відкриття планують на кінець року. Музей Проскурівського підпілля на капітальний ремонт чекав майже два десятиліття. Тепер його і не впізнати. Цього літа кардинальної видозміни зазнала і площа перед першою поліклінікою. Радують око нова бруківка та клумби. З'являються сучасні дороги. Будівництво другої гілки Чернелівського водогону комунальники розпочали в дві тисячі шостому. За три роки було введено в експлуатацію ділянку довжиною п'ять кілометрів. Наразі з держскарбниці виділено тридцять мільйонів гривень, із міської – дев'ять. Цієї суми має вистачити іще на шість кілометрів.
Єдина сучасна лабораторія для всіх лікувальних закладів міста, оновлене приміщення травмпункту та відкриття центру акватерапії для найменших пацієнтів. Це лише невеликий перелік продовження позитивних змін у медичній сфері, які найближчим часом очікують в обласному центрі. Похвалитися здобутками у цій царині можуть у кожному з медичних закладів. Хмельницька міська дитяча лікарня та перинатальний центр підтвердили статус «Лікарня доброзичлива до дитини». У комунальної аптеки «Віола» продовжують з'являтися нові філії. Хмельницькі ескулапи пам'ятають клятву Гіппократа і впевнено крокують у ногу з часом.
Франції, де ми були на, на курсах. Мені дуже приємно було, що коли я туди приїхав, побачив ту ж, ту ж саму апаратуру, ті ж самі параметри тих самих анестезіологів. Добре, що наші такі можуть робити, і місто нам дозволяє, влада нам дозволяє використовувати таку апаратуру, тому що забезпечує всі розходні матеріали.
Наш обласний центр впевнено тримає лідерство за рівнем народжуваності. З покращенням демографічної ситуації на порядку денному постало питання збільшення місць у садочках. Минулого року було відкрито шість додаткових груп. У поточному з'явилося ще стільки ж. Побудований приватний дошкільний заклад на Озерній. Всесвітня павутина оповила чотири книгозбірні Хмельницького. Інтернет став доступнішим завдяки перемозі у конкурсі, організованому програмою «Бібліоміст». Аби забрати молодь з вулиць і залучити до здорового способу життя, споруджують дитячі та спортивні майданчики, відкривають зали та підліткові клуби. Заради здоров'я підростаючого покоління чинна влада коштів не шкодує. А грошові ін'єкції, в свою чергу, конвертуються у спортивні здобутки. Нещодавно волейбольна команда державного підприємства «Новатор» вперше виборола путівку у найвищий дивізіон країни. У планах невтомних новаторців відкриття спортивної школи, де готуватимуть достойну волейбольну зміну.
Сказав Сергій Іванович, що при, що зробить для того, щоб нам допомогти і щоб збільшити фінансування.
Ім'я наймолодшої стрибунки у довжину Марини Бех уже добре відоме країні. Дівчина в цьому році очолила світовий рейтинг. Королева спорту перемогла на одинадцятому юнацькому олімпійському фестивалі в Туреччині, за що була нагороджена нагрудним знаком «Гордість і надія України». Отож, перспективи у спортивної молоді обнадійливі, а обрії безмежні. Багате місто над Бугом і на співочі таланти.
Кожним роком все більше і більше пишаюсь тим, що я хмельничанка, тому що це своя земля, на яку ти можеш приїхати в будь-яку хвилину, і ти знаєш, що тебе тут чекають, люблять.
Дороге місто, дозволь тобі подарувати декілька рядків з моєї пісні. Нет, я не знаю, что тебе подарить в этот праздничный день, в твой день рождения. З Днем міста тебе!